Письменник і волонтер Андрій Любка описує російську війну та український тил. Він десятки разів їздив на схід України, переганяючи туди авто для фронту, придбані за кошти своїх читачів. Під час виступу у Вашингтоні Любка розповідає про те, як насправді виглядає армія із цивільних. Українські військові, каже він, не схожі ані на Рембо, ані на бородатих Гемінгвеїв, як їх можуть уявляти на Заході на третьому році війни.
Це один з великих парадоксів, тому що українська армія, особливо після успішних операцій, після того, як відбила наступ, вона здобула репутацію однієї з найкращих у світі. Це ми піднялися в рейтингах різних мілітарних, але насправді наша армія збільшена в 7 разів. Коли ти приїздиш на фронт, то ти бачиш не Брюса Вілліса, чи ти бачиш не чуваків із барбершопа, із бородами, як у Гемінгвея. Ти бачиш пузатих дядьків з села, та, от які були мобілізовані, які воюють і роблять свою щоденну, рутинну, важку, брудну роботу. Але так виглядає армія, і це армія цивільних. У цьому її сила, бо вони більш винахідливі, творчі, і в цьому також часом її слабкість.
Короткі тексти у соцмережах допомагають письменникові, який у час війни став волонтером, збирати гроші на машини для фронту.
Він поїде просто в кузові. Ось швидка допомога від комітету. Це вже зараз 311 машин. Складно собі уявити цю цифру, бо це був би велике поле вже забите просто машинами, великий паркінг.
У грошовому вимірі це 1,5 мільйони доларів США, але левова частка не з-за кордону. Здебільшого це невеликі внески саме з України. Навіть є, до прикладу, жінка, котра щомісяця з власної пенсії перераховує на письменниковий збір кілька сотень гривень.
Це вже 50-та поїздка нашої команди на схід. І
Утім, така відданість допомозі армії сьогодні радше виняток, каже Андрій.
річ не в грошах, а в тому, що є відчуття великого натовпу, та, великого народу, який от стоїть за цією справою, і кожен потрішки щось робить. А зараз є відчуття, що маленька меншість, якій так важко, але вона все одно дуже активно підтримує, тоді як більшість живе ніби нормальне життя.
Американська і канадська діаспори нагадали Андрієві Любці про ще одну проблему, яка, каже він, глибшає в Україні.
На превеликий жаль, оця лінія поділу, вона прослідковується й досі, і в Штатах, і в Канаді, між різними хвилями імміграції, між тими українцями, які народжені тут. Але це не виняток еміграції або Америки. Це насправді та ситуація, яку ми бачимо в Україні, коли внутрішні поділи глибшають між тими, хто воює і хто не воює. Має бути усвідомлення суспільства того, що поділи ведуть нас до поразки. Так було завжди в історії, так воно буде і цього разу. Чи суспільство готово це визнати? Сумніваюся. Суспільство наелектризоване. Суспільство наелектризоване проти політиків, влади, проти військових уже, наприклад, ТЦК. Суспільство шукає собі ворогів, тому що ненависть витає у повітрі. І коли ти живеш В тилу, в Україні в тебе немає на кого її вимістити. І ти шукаєш людей, які винні в усьому, бо дотягнутися до росіян чи до Путіна ти не можеш.
Любка каже, що українців рятує культура. Люди розкуповують квитки до театрів за кілька місяців наперед, книжковий ринок б'є рекорди за усі роки незалежності, а на поетичний вечір у херсонському підвалі читачі приходять у вечірньому одязі, наче до опери. Але письменник застерігає українців від наївності, яку спостерігає вдома, як і віру в те, що все мусить змінитися в якийсь один момент.
Суспільство дещо популістично налаштовано до того, що ніби ми маємо стати частиною Заходу, бо на нас напали, бо ми жертви, бо так багато зла, так багато злочинів. Не усвідомлюючи, що розмови про реформування країни, вони важливі, і без цього нічого не буде. Без перебудови стосунків всередині країни нічого не буде. Тобто суспільство, на жаль, далі залишається таким інфантильним, та? От дитячим у своїх поглядах, віруваннях, у вірі в магічну перемогу, яка настане, або що хтось один, наприклад, прийде, чи Зеленський, чи, наприклад, Залужний, що хтось один може все змінити на світі, що все залежить від американських виборів, тепер треба чекати. От суспільство вірить в якісь такі магічні речі, які не мають зв'язку із реальністю і довгостроковою війною.
Раніше Любка досліджував Балканські війни, зараз описує війну у власній країні та має намір вивчати і українське повоєння, щоб з часом, каже, написати роман про свою епоху.
Не про війну, а про нашу епоху, про війну як елемент того. Війна – це наша найбільша травма, це річ, яка вже дефініює наше покоління, але про те, якими ми є, що нас відрізняє.
«Кімната для печалі» – цю книжку Андрія Любки прочитала незадовго до його візиту в український дім у Вашингтоні посолка України у США Оксана Маркарова. Каже, досі думає про прочитане.
З одного боку, ми працюємо над нашими пріоритетами, зрозуміло, зброя, допомога Україні, санкції для Росії. А з іншого боку, кожна мелодія, кожна книга, кожен балетний виступ наших українських, ну, без перебільшення, геніальних творців, він показує, за що ми боремось, і він також показує, що українська культура – це світова культура, на противагу того, що говорить про це російська пропаганда. Тому це дуже важливо. Ну і особисто для мене це ще й дуже приємно. Тобто в вирі такої постійної роботи вирватися на секунду і поговорити, як, наприклад, сьогодні з Андрієм Любкою. Це ще й величезна приємність і нова книжка, яку тепер можна прочитати.
З Вашингтона Ганна Твердохліб, Костянтин Голубчик, Голос Америки.